Указ Президента України номер сімсот дев'яносто про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, постановляю нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Демченка Руслана Петровича, солдата.
Орденами «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено іще шістьох полеглих наших земляків, героїв-захисників Олександра Аржевітіна, Руслана Демченка, Сергія Костюка, Олександра Цівінського, Нікіту Яткевича, Юрія Примака. Орденом «За мужність» другого ступеня відзначено подвиг Костянтина Дуцького. Медаллю «За військову службу» посмертно нагороджено Олександра Дембіцького.
Указ Президента України номер солдата.
Відзнаки родичам полеглих героїв вручив начальник територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Нагорнюк.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента Сил за мужність, відважність службу українського народу і за подвиг свою сім'ю.
Людмила Іванівна, її невістка та онуки отримали нагороду сина, чоловіка і тата Олександра Цівінського.
Сказав дружині: пойми мене, якщо я не піду сьогодні, завтра не підуть інші. Що тоді буде? Обнявши дочку, ось сказав: не плач, є така професія – захищати батьківщину. Отак він пішов, обняв мене і сказав: мамо, все буде добре, я вернуся.
Я так, знаєте, мріяла, що він прийде, я буду йти біля нього з такою гордістю, що це мій чоловік, але, на жаль, ми його не дочекалися. І він як ніби відчував, знаєте, він зняв свою обручку, одів на шию старшій доньці, ну що ти зберігай, я потім прийду, ти віддаси. Але а ця було їй три роки, ну три з половиною, вона казала, ти якщо підеш, ти не повернешся додому. Я не знаю, чому вона так, от в цьому віці вона так казала.
Це дуже тяжка рана, дуже тяжка рана. На все життя не стало ні дитина, ні, ні, ні батька, ні чоловіка, оставив двох доньок.
Вічна і світла пам'ять полеглим в боях за Україну героям, співчуття рідним і близьким.